Ви військовослужбовець, який до досягнення двадцяти п'яти років під час дії мобілізації воєнного стану були на лінії бойового зіткнення більше одного місяця, і при цьому вам не хочуть сплачувати або приймати навіть рапорт на виплати одноразової грошової допомоги за контрактами вісімнадцять двадцять чотири. Тоді це відео для вас. Не поодинокі випадки, і за останні тиждень-півтора троє людей почали працювати з нами щодо отримання у разі відмови грошового забезпечення. В чому справа? Багато військовослужбовців, які з двадцять другого року в віці до двадцяти п'яти років проходять військову службу, були на лінії бойового зіткнення, можливо, більше шести місяців або до шести місяців, і командири відмовляються або отримувати рапорт, або здійснювати розрахунок, посилаючись на те, що вони не мають на це права, оскільки або недостатньо часу, або вони не підпадають під цей критерій. І це головна помилка, тому що військовослужбовці, на жаль, цієї категорії погоджуються з командирами, не розуміючи, що це дуже порушує їх права. Тому що військовослужбовець, незалежно від того, скільки часу пробув на лінії бойового зіткнення, до двадцяти п'яти років, може отримати грошове забезпечення в частині пропорційно проходженого часу. І ми можемо вам допомогти з отриманням цих коштів, якщо командири вам протиправно відмовляють. І при цьому ми отримуємо відсоток від отриманої суми за фактом отримання. Тобто ви наперед нам нічого не сплачуєте, лише укладаємо договір, нам від вас потрібна буде довіреність на відповідні дії, і ми працюємо до отримання результату і зарахування коштів на ваш рахунок, якщо ви відповідно маєте на це право. Пишіть нам і знайте, захищайте свої права.